Доброго дня, дорогі українці! Я рад вітати вас на найкращому україномовному каналі про криптовалюту, інвестиції та фінанси CryptoKyiv. Мене звати Роман, і сьогодні ми з вами поговоримо про ту тему, яка дала поштовх цьому каналу, яка була, можна сказати, першою. Це було й перше відео, а, яке я випускав на початку повномасштабної війни, а саме відео про а, пі ту пі обмін. Про те, як заробляти на пі ту пі. Тому вмощуйтесь зручніше, готуйте собі щось вкусненьке, тепленьке, а ми починаємо. Поїхали! Друзі, ще хотів би вам повідомити, що я зараз максимально активно веду свій телеграм-канал. Я публікую туди а, актуальні кру-, корисні новини про бізнес український, про а, фінанси, про криптовалюту, про фондовий ринок, тому буде цікаво почитати. А також я пишу туди свої якісь думки, що мене зараз тривожить, що я думаю. Коротше, людям це заходить. Я знаю, що глядачам це подобається, бо я бачу багато е, реакцій, які ставлять там пальці вверх, сердечки, чортики, все як подобається. Коротше, підписуйтесь на телеграм-канал, ось тут ви можете бачити десь ку ар-код, а також посилання є під відео. Я буду рад з вами там е, побачитись. А, ну і ще, щоб більше вас замотивувати підписатися на мій телеграм-канал, я хочу вам сказати, що дуже-дуже скоро там буде конкурс десь на сто доларів. А скільки там буде переможців, буде залежати лише від вас і від кількості підписників, які підпишуться на телеграм-канал. Коротше, підписуйся, посилання в описі. І так, друзі, давайте розпочнемо розмову про те, взагалі, що таке пі ту пі. Взагалі, пі ту пі – це, ну, це така назва, можна сказати, яка пішла лише в Україні. Тобто пі ту пі, пі ту пі, але насправді ця ніша називається арбітраж криптовалют. І вона має трошки більше значення, ніж просто пі ту пі. І взагалі ця ніша набагато глибше, ніж ми можемо з вами просто так бистро дізнатися, тобто швидко. Тобто тут є безліч різних криптовалют, є безліч різних зв'язок, схем, які ми можемо використовувати. Але в Україні дуже-дуже, е, велику популярність набрало саме те, що, е, ми маємо чорний курс долара, і таким чином ми можемо купити долар дешевше, продати долар дорожче, і на цьому ми заробляємо. Це максимально проста і звичайна схема. Цією користувалися багато українців на початку повномасштабної війни. Чесно кажучи, я цим користувався, і навіть в віп-групі я показував схеми, як цим користуватися. Але потім ен бе у зробили заборону, дали, дали нам неможливість, е, купувати долари в банках, неможливість виводити долари з України через наші банки, і таким чином ця тема, ну, чесно кажучи, загнулася. Але нещодавно ен бе у вони дали нам а, знов-таки доступ до, скажімо так, звичайних людських технологій про купівлю долара в звичайному банку. І тепер, для того, щоб ви могли купити звичайний долар, ви можете піти у відділення банку або зайти в свій телефон і в онлайн-банкінгу просто купити цей самий долар, а потім піти, піти в касу і його зняти. Це дуже-дуже спрощує а, можливість отримувати зелених оцих американських мертвих президентів. Але це також розв'язує нам руки і дає знов можливість заробляти на цьому. Хоча тепер ми не можемо так багато заробляти, як раніше, але все ж таки можливість ця також з'явилася. Тепер я вам розповім, що було трошки раніше. Як ми могли отримувати долар по ціні, по якій продає банк. Наприклад, курс тридцять сім сорок п'ять, по якій продає долари Монобанк. Зараз ти можеш просто зайти в додаток і купити. Але нещодавно ти мог це зробити лише через депозит на три місяці. Тобто ти повинен був купити ці долари, але ти обов'язково повинен їх покласти на депозит. Вони повинні там полежати три місяці, і лише потім ти міг їх зняти і забрати себе. Тепер цей ліміт підняли з ста тисяч гривень в місяць до двохсот тисяч гривень в місяць на одну людину, на один банк. Але ти можеш ці депозити робити в різних банках. Якщо в тебе є капітал, який би ти хотів таким чином прокрутити, то ти можеш це робити через депозит більшу суму, ніж було, був дозвіл раніше. Ти можеш запитати мене, а навіщо мені це потрібно, якщо я можу просто піти ножками в банк і купити в касі цю крип... крипту, хотів сказати. Ну да, майже сказав. Ці долари. Так, дійсно, ти можеш це зробити, але ти не можеш це зробити багато. Ти можеш це зробити лише на суму п'ятдесят тисяч гривень на один місяць в одному банку. Так, ти можеш користуватися різними банками, так, ти можеш користуватися своїми знайомими, своїми близькими і таким чином купувати набагато більше. Тобто цей ліміт, він наче є, але його не проблема дуже сильно... М- розширити, скажімо так, не з п'ятдесяти тисяч, а, наприклад, до п'ятисот тисяч, використовуючи лише десять банків і себе одного, навіть без родичів, навіть без ваших дропів. Дропи – це ті люди, які, дані яких ви можете використовувати для того, щоб купити, продати чи ще щось зробити. І так, Значить, ми розуміємо, що руки нам трошки розв'язали і ми можемо на цьому заробляти. Але як ми будемо на цьому заробляти? Взагалі, схеми вже не такі профітні, як були раніше, але вони все ж таки є. Я навіть дві схеми вже почав додавати, ну точніше, вже додав до нашої віп-групи. Давайте зараз нагадаю вам, що взагалі таке віп-група і що з нею сталося за цей рік, коли ен бе у е, поставив ось ці заборони. І так, якщо раніше в віп-групу я просто публікував p два p схеми, потім я туди опублікував е, дуже великий, такий на тридцять сторінок звіт юристів про легалізацію криптообмінка, е, криптообмінки, і це зараз може бути знов-таки актуально, тому що дійсно на обміні криптовалют можна непогано заробляти, і я знаю купу людей, які хотіли би це робити легально. Так ось, прочитавши цей звіт, ви можете е, це е, дізнатися, як ви будете це робити. Звіт особисто я заплатив за нього двісті євро. І це набагато дорожче, ніж навіть доступ до всієї віп-групи. Далі, ми перейшли в віп-групу, я почав публікувати свої якісь спотові угоди, свої угоди на ф'ючерсах. Я почав додавати туди різні курси, курс там криптовалюта для новачка, потім освітня група і взагалі напичкав максимально щільно цю віп-групу різною корисною інформацією. Доступ до неї коштує лише сто двадцять п'ять доларів. Але буде подарунок для глядачів мого каналу саме під цим відео. Про це розповім трошки пізніше. Доступ буде у вас, звичайно, назавжди, не на місяць. І я починаю знов додавати різні інструменти в цю віп-групу саме по p два p. Зараз я вже можу вам сказати, як ви можете заробляти орієнтовно триста-чотириста доларів в місяць, навіть не маючи великої суми. Я цю схему вже придумав, вже протестував, я знаю, як вона працює, але я її ще не оформив і не додав в віп-групу. Я це зроблю, ну, на цьому тижні вже точно. І так, якщо у вас є тисяча доларів, ви зможете заробляти орієнтовно триста доларів в місяць, поки це все працює, поки діють ці ліміти. Це можна буде зробити. Я вам не буду казати, що це дуже-дуже просто робиться. Ні, треба буде попрацювати, але вам треба тупо нажимати кнопки, тупо ганяти з однієї карти на іншу карту гривні, долари, криптовалюту так само з біржі. В цьому немає нічого складного, це можна буде зробити. І що мені подобається, це те, що така можливість тепер з'явилася. Якщо вам необхідно якось таку невеличку підроботку зробити, То це можна буде зробити. І, чесно кажучи, вам навіть тисячу доларів не потрібно буде мати на своїх якихось рахунках. Вам буде достатньо лише п'ятсот доларів. Та, чесно кажучи, можна і через сто доларів це все прокручувати. Але просто це буде, ну, треба робити дуже багато кругів, і я все ж таки раджу скористатися або п'ятсот, або тисячу доларів. Також я в цій а, схемі розпишу повністю всі ліміти, які вони є зараз, які вони є безпечними, і це все необхідно для того, щоб до вас просто не звернулося дуже швидко податкова. Тому, кому буде цікаво, ви знов можете долучатися до віп-групи, точніше, кому цікаво не лише ф'ючерси, трейдинг та інвестиції, а кому цікаво лише е, заробити на p два p максимально швидко. Ви також можете долучатися до віп-групи. Ось тут ви можете побачити посилання на нашого бота. Ви можете в боті почитати максимально детально, що є в віп-групі, і також все, що буде додаватися в віп-групу, буде вже для вас безкоштовним. Доступ у вас буде назавжди. Лише глядачам мого каналу CryptoKyiv я даю зараз скидку, знижку двадцять п'ять доларів. Тобто ціна буде лише сто доларів або чотири тисячі гривень. Доступ у вас буде назавжди. Ви отримаєте вже ті схеми пі ту пі-шні, які є, мої угоди, сигнали по ф'ючерсам, багато корисної інформації і все, що буде додаватися в віп-групу, ви також будете отримувати. Коротше, чесно кажучи, це найкрутіший, найкрутіше таке вкладення, якщо у вас небагато знань, якщо ви не хочете розбиратися, якщо ви хочете долучитися до великого цікавого ком'юніті. До речі, у нас є цілих два чати, де ви можете спілкуватися з людьми, не просто знаходити собі друзів, а, чесно кажучи, можна з ними скооперуватися і заробляти. Я думаю, це буде дуже корисно. Тому це відео було зроблено для того, щоб вам проанонсувати те, що p два p знову починає жити. Воно, скажімо так, як Фенікс переродилося. Скоріше за все, там не буде великих заробітків, але все ж таки вони будуть і вони вже є. Тому долучайтеся до віп-групи, пишіть моєму адміну в телеграм-канал і скоро там побачимось, скоро розпишу, як це все працює. На цьому сьогодні все. Дякую вам за підписку, за ваші коментарі. Бувайте!